Пані та панове, вітаю! Пройшов тиждень з візиту пана Сі Цзіньпіня до Російської Федерації, і нарешті ми можемо з вами поговорити про це нормально, спокійно, не хайпувати на цій темі і детально розібратися, що у реальності відбулося, тому що гарна аналітика потребує певного часу. Отже, спершу ми розвіємо деякі міфи, які почали створюватися усілякими експертами нашого і не тільки нашого інформаційного ринку, які, скажімо так, яких ви постійно бачите на теренах наших каналів, на теренах нашого Ютубу і так далі, які завжди коментують усе і усюди, і фактично виступають такими експертами усілякого жанру, так, розповідаючи про все і про взагалі усе, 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 усе. Річ у тому, що ми вже піднімали на цьому каналі у нашому минулому відео тему Китаю та тему того, що Сі Цзіньпін пішов на третій термін головою Комуністичної партії Китаю і зараз був переобраний головою Китайської Народної Республіки. І про це ми робили відео якраз таки коли? У листопаді, після 20-го з'їзду Комуністичної партії Китаю. І зараз ми продовжуємо цю тему, оскільки тоді ми прийшли до висновку, використовуючи вже відому моїм постійним глядачам теорію, яку я розвиваю з моїми колегами, про вертикальні та горизонтальні організації. І суть у тому, що Китай пішов шляхом якраз таки розвитку і подальшого зміцнення вертикальної організації власного суспільства. У цього були передумови, безумовно, і я відсилаю вас усіх до свого минулого відео. У описі під цим відео я залишу на нього покликання. А зараз ми розберемо, чому багато людей, скажімо так, перебільшують з одного боку ефект від візиту Сі Цзіньпіня у Російську Федерацію, а з іншого боку применшують, в чому взагалі багато експертів, на мою думку, суб'єктивно, безумовно помиляються. Річ у тому, що, по-перше, Росія не стала васалом Китаю. Ми повинні розуміти, що сьогоднішній день вимагає від нас чіткого використання певної термінології, тому що у кожному терміні або визначенні зарита його таке внутрішнє значення, внутрішній контекст, і який нас відсилає до певного прям конгломерату різноманітних характеристик, що якраз таки відзначається усередині цього терміну. Так от, васалітет – це не те, що відбулося. Васалітет – це конкретна характеристика певної історичної доби, причому у Європі. І так, безумовно, ми звикли В певній мірі думати по-західному, але все ж таки те, що ми знали як васалітет, як форма феодального підкорення або феодальної згоди, певної феодальної домовленості, існувало лише на теренах феодальної Європи, лише у певний проміжок часу, тобто у середині тих самих темних віків. І те, що відбулося у проміжку часу, коли Сі Цзіньпін відвідав Російську Федерацію з державним візитом, це, безумовно, не було закріплення васалітету Російської Федерації перед комуністичним Китаєм. Річ в тому, що Сі Цзіньпін у своїх промовах і у остаточній заяві, які вони подали фактично останній день і останні дні точніше, вони, я маю на увазі китайці, підкреслили, що все, що відбулося у ці дні, не було закріпленням певного союзу, навіть не тільки військового, а й економічного. Тобто так, вони говорили про партнерство сучасними умовами, так? Вони говорили про певну співпрацю, про певні домовленості, але це не був союз. Безумовно, васалітет, він розуміється як певний союз, тому що одна країна або певний один володар підкорюється іншому володару на певних умовах, тому що один володар, що вище, забезпечує легітимність, по-перше, певного володаря, який йому підкорюється, по-друге, забезпечує його володінням, правом наслідування і так далі. Безумовно, б гарно використовувати подібне порівняння, подібну метафору, але вона не відповідає дійсності, оскільки пан Путін не приніс васальну присягу Сі Цзіньпіню, а Сі Цзіньпін її і не вимагав. Так, Сі Цзіньпін промовив про те, що вот вы, господин Путин, безусловно, будете переизбраны в 2024 году, вас выберет ваше население, мы в это верим. І так, це певний натяк на те, що КНР підтримує там постать Путіна як, скажімо так, володаря цих територій. Але це не васалітет. Це перше, що ми повинні зрозуміти. По-друге, Російська Федерація не стає колонією Китайської Народної Республіки. Це також ми повинні собі затвердити у нашому розумінні. Чому? Тому що колонія також вимагає певних характеристик, сам цей термін. Він закриває багато-багато, скажімо так, позначок, які ми повинні проставити перед певними пунктиками, які входять до складу цього терміну, тому що колонія вимагає колоніальної адміністрації. І у колонії повинні стояти війська колоніальної імперії. І взагалі Китай, як ми знаємо з історії, доволі небагато часу мав певні колонії за, скажімо так, теренами власної території. І ніколи не наважувався або, скажімо так, не бажав мати колонії за межами власної держави. І взагалі Китай як країна розвивався за іншими, на відміну від європейських країн, мірками, нормами, правилами, звичаями, традиціями. Взагалі це дійсно цивілізація сама у собі. Це певний інший світ, якщо можна так сказати, тому що він сформовувався навколо двох головних річок Янцзи та Хуанхе, був пов'язаний з виникненням у цій місцевості сільського господарства і так далі. Це вже питання історії, безумовно, яка також доволі цікава, але вона впливає на те, яким чином ведуть сьогодні себе представники політичного класу країни під назвою Комуністичний Китай. Але Росія не стає колонією, тому що вона залишається суверенною державою, вона залишається територією, на якій діє певна держава в сенсі вертикального централізованого апарату насилля, і нею продовжує керувати пан Путін або людина, що вважається паном Путіним, так, або там колегіальний Путін і так далі. Так от, ми повинні це детально розуміти. Колонія означає повне підпорядкування певній колоніальній імперії, певній метрополії, а цього також не відбувається. Так, існують певні домовленості між Китаєм та Росією, але вони не вимагають тотального підкорення, скажімо так, повіновення, як то кажуть, від російської еліти, від російського політичного класу перед Китаєм. Що ж ми маємо насправді? Ми повинні згадати таке цікаве слово, як протекторат. І те, що відбулося, на мою думку, є встановлення китайського протекторату над Російською Федерацією. За умовами протекторату країна залишає по собі право займатися внутрішньою політикою, залишає право займатися зовнішньою політикою, але вона повинна рухатися у фарватері зовнішньої політики метрополії або країни, що склала протекторат над цією країною, так, або вона повинна діяти за певними вказівками у певних сферах, визначених домовленостями між цими країнами. І так, велика країна, яка встановлює протекторат над певною іншою країною, вона повинна забезпечити безпеку цієї країни. Поки що щодо питання безпеки ми не можемо говорити, але ми можемо говорити про певне представництво Китаю, домінування Китаю у питаннях, наприклад, співпраці або, скажімо так, созвончика з партнерами з Сполучених Штатів Америки. Тобто зараз, коли пан Путін стає нерукопожатим у всьому світові, то пан Сі Цзіньпін буде виконувати роль якраз таки посередника між російською елітою, скажімо так, і усім західним світом. І це абсолютно влаштовує Китайську Народну Республіку, тому що, як ми до цього говорили у нашому минулому відео, ми проговорювали те, що Китай, який обрав вертикальний шлях розвитку, він повинен зосередити багато ресурсів для того, щоб, скажімо так, створювати гарну конкуренцію горизонтальному світові західних країн, західній цивілізації. І для цього йому потрібно багато-багато ресурсів і, що дуже важливо, дешевих ресурсів. А це означає, що Російська Федерація, яка загнана у кут самими ж росіянами, загнана у санкційний режим і усіляко, скажімо так, неприваблива з точки зору міжнародної політики для умовного Заходу та країн, що є у ареалі політичного Заходу, то це означає, що ця ситуація дуже-дуже приваблива і дуже прям приємна для Китайської Народної Республіки, тому що усі домовленості, що вони заключили минулого тижня з Російською Федерацією, пов'язані з використанням ресурсів Російської Федерації. Так, ми можемо говорити про те, що і до цього Росія дуже шалено, скажімо так, постачала Китаю усі можливі наявні в неї ресурси, але зараз це закріплено, по-перше, певними домовленостями і закріплена економічна експансія Китаю у середину Російської Федерації. Фактично, це закріплення політичного протекторату над російською територією, над російською державою з певною автономією, яку наділяють якраз таки політичному класу росіян. Ось цих колективних порутінів їм дають можливість панувати на цій території. Але Китай резервує за собою право власності фактично над певними конкретними ресурсами, територіями, важливими для розвитку подальшого Китаю. І це дуже, як то кажуть, співпадає або впадає у логіку розвитку Китаю, яку він прийняв ще минулого століття, коли він тільки почав розвиватися як у тому темпі, як ми це знаємо про історію розвитку економічного Китаю. Так от, сучасний Китай і політика сучасного Китаю – це політика, направлена на створення блоку навколо Китаю і блоку, в першу чергу, ресурсного, використання ресурсів інших країн і за привабливими для себе умовами. У цьому плані абсолютно логічно, що до його сфери впливу переходить Російська Федерація, абсолютно логічно, що до його сфери впливу переходить Середня Азія, тобто Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, Таджикистан і Туркменістан. Переходить Афганістан в певній мірі, хоча там також є до сих пір питання. Під питанням Пакистан, під певним питанням залишається територія Індокитаю, тому що там є певні суперечності, тому що одні країни підтримують Китай, або точніше залежать від Китаю, а інші йому активно протистоять. Повністю під протекторат, якщо можна так назвати, Китаю, хоче, я думаю, перейти Іран, але існують певні протиріччя усередині політичного класу самого Ірану, які поки що не дозволяють йому повністю впасти перед Китаєм на колінця, як то кажуть, але ресурси Ірану як постачалися до Китаю активно, так і будуть постачатися. Зокрема, це ті ж самі нафта, газ і інші природні ресурси, які зараз Китай буде отримувати і отримає з Російської Федерації.
Що дуже важливо розуміти, також Китай зосередив свої ресурси у всіх лужних металах на території всієї планети, де міг, скажімо так, протиснутися, і активно грає у Латинській Америці і Африці. І це дуже важливо, тому що він у цьому плані відбудовує довгострокову стратегію для забезпечення себе дешевими ресурсами і з максимальним використанням їх для розвитку власної економіки. Враховуючи, що світ Заходу, а зрештою увесь світ може поринути у певну рецесію, і для цього ми маємо всі підстави зараз про це говорити, це означає, що Китай розраховує в певній мірі монополізувати ринок ресурсів для того, щоб відгризати для себе максимально низьку ціну і за цих кроків отримувати собі максимальні дивіденди з продажу товарів усьому світові. І так, це не означає, що Китай наважується або не наважиться на, скажімо так, якісь конкретні дії щодо Російської Федерації в умовах протистояння Росії з Україною, так? Тому що ми не повинні забувати, що існує завжди людський фактор. Існують певні стратегії Китаю, але завжди існують люди, їхні емоції, їхні уподобання і інші речі. І тому абсолютно логічно, що, як висловився пан Байден, Китай поки що нічого не передавав з озброєнь, але це не означає, що не буде. І це ми повинні не забувати. І тому, коли наші поважні експерти промовляють про те, що, ну дивіться, Китаю невигідно постачати Росії озброєння, тому він не буде це робити, тому що він залежить від продажу своїх товарів у Європу і Сполучені Штати, і все таке і інше. Але ми ж повинні розуміти, що а що може відбутися, якщо там, може, Сі Цзіньпіню або іншим його прихильникам, скажімо так, яких він поставив на чолі Китайської Народної Республіки, поряд собою не щось стрільне у голову, так, і вони такі, а будемо постачати озброєння, тому що нам щось тут зараз потрібно відіграти якусь, скажімо так, лінію у протистоянні зі Сполученими Штатами. Плюс ми не повинні забувати про те, що зараз на кону вибори у Сполучених Штатах, і Китай, який завжди, завжди грав у виборах у Сполучених Штатах дуже важливу роль, не тільки як питання проблемне усередині внутрішньої і зовнішньої політики Сполучених Штатів, а як і активний внутрішньополітичний гравець, тому що Китай впливав на вибори як мінімум 8, 12 та 16 років. До того ж, ми завжди відкидаємо роль віку людини, а Сі Цзіньпін також не молодий горішочок, і тому найближче 10 років для нього як повноправного і володаря, скажімо так, з великої букви усього Китаю і людини, що претендує на створення блоку на чолі з Китаєм величного, який буде протистояти Заходу і має всі претензії на те, щоб стати першим серед інших у всьому світові на цій планеті. Дуже важливо буде для цієї людини за ці 10 років найближчі, яких він буде ще, скажімо так, фізично активний і розумово активний. Дуже важливо для нього створити усі умови, наприклад, для повернення своїх колишніх територій, зокрема того ж Тайваню і, можливо, і північних територій, про які ми також говорили в минулому відео. А це означає, що тими чи іншими способами, методами він буде добиватися власних амбіцій і добиватися того, щоб той же ж острів Тайвань перейшов до його юрисдикції, китайської, сідзінпінської юрисдикції. А це означає, що рух ресурсів в один бік і товарів у інший бік південним шовковим шляхом буде зростати. Це означає, що нарощування військового потенціалу Китаю буде зростати. Це означає, що він буде користуватися усіма можливостями для того, щоб забрати назад Тайвань і нарешті встановити контроль над морями навколо Китаю у повній мірі, як вони цього бажають. Будуть ці намагання зростати і своїх апогеїв або кульмінацій можуть досягнути або у 28-29 році, або у 32-33. Що також дуже важливо розуміти, що в ці роки будуть дуже важливі вибори у Сполучених Штатах Америки, або буде обрання, скажімо так, нового президента у 28-29-му, якщо у цьому році, 24-му, який наступає, буде переобраний умовний Байден, якщо він піде. Коротше, все залежить від того, хто буде обраний президентом Сполучених Штатів Америки у 24-му році. Якщо це знову буде Байден, то ми тоді робимо ставочку на 28-29 рік, тому що тоді будуть нові вибори нового президента, або на 32-33 рік. Якраз таки, якщо у 28-29 році буде вже переобрання нового президента, який був обраний у 24-му. Коротше, суть полягає у тому, що протистояння якраз таки починається зараз, і у цьому часовому проміжку воно буде займати мінімум 10 років. Протистояння навколо Тайваню, протистояння навколо забрання ресурсів, зменшення ризиків під час майбутньої рецесії, збільшення своїх можливостей як блоку навколо Китаю і забезпечення своєї безпеки, в тому числі і за рахунок Російської Федерації. А тому залишимо поки на цьому місці наш аналіз. Це означатиме, що Україні у найближчій перспективі, навіть після завершення війни і нашої перемоги, буде доречно з осторогою певною ставитися до Китаю, оскільки ми будемо частиною Західного блоку. І По-друге, Україна може замінити Китай в західному світові, тобто стати тією країною, тією місциною і, скажімо так, простором, де західний світ зможе зосередити свій військово-економічний потенціал, скажімо навіть так, і зможе Україна у такому випадку відігравати ключову роль у забезпеченні Заходу ресурсами, можливостями і, що найбільш важливо, часом. Часом для того, щоб відновити економіку, відновити всі ці руйнівні процеси, які були запущені не тільки самими властителями Заходу, а й авторитарними режимами, які намагалися впливати на Захід усередині. І це дуже важливо для розуміння як і нашого політичного класу, так і нашим громадянам, які зараз от ви дивитеся моє відео. Майте на увазі це, якщо ви будете планувати своє майбутнє, і, безумовно, повинні ми звертати увагу на діяльність Китаю у такому вимірі. Чи вплине Китай на перебіг війни між Російською Федерацією і Україною? Ось тут якраз таки ми не можемо відповісти. Чому? Тому що якраз таки цей вплив, він дуже залежить від особистого вибору лідера Китаю, від того, на яку країну він вирішить робити ставку у цій війні, або взагалі вирішить не робити ніяких ставок, від його власної позиції, тобто все це не прораховані в жодному разі фактори, і потрібно лише, скажімо так, робити висновки з тенденцій, що відбуваються, а ніяк не намагатися прогнозувати те майбутнє, яке для нас неможливо, на жаль, спрогнозувати. А тому будемо дивитися, що буде відбуватися далі, будемо готуватися, безумовно, до найгірших сценаріїв, тому що тільки так ми зможемо бути готовими до всього. Потрібно бути готовими до того, що Китай може втрутитися у цю війну на боці Російської Федерації і всіляко підштовхувати наших партнерів для допомоги Україні якнайбільш швидше і якнайбільш масштабніше, і, безумовно, підтримувати наші Збройні сили та сили оборони України усіма можливими методами, засобами і способами. Якщо вам сподобалося це відео, то, будь ласка, ставте лайки, тому що воно буде, це дійство, допомагати розвивати цей канал. Будь ласка, підписуйтесь, якщо ви не підписалися, ставте дзвоничка, щоб вам приходили сповіщення щодо виходу нових відео на цьому каналі. Коментуйте, бо мені цікаво ваші думки стосовно того, чи в дійсності ось ця моя аналітична позиція є правильною. Можливо, ви знайдете певні хиби або вади у тому, що я промовив або сказав. І, безумовно, пані та панове, ми з вами незабаром побачимось.